Номер чотириста п'ятдесят два, Breezy Unix, ціна чотири тисячі сімсот. Ось він в складному стані. Розкладаємо. Ремінь безпеки, якщо не плануєте використовувати, то краще зніміть, бо буде лише заважати. Ширина сидіння сорок один сантиметр. Це між підлокітниками від обода до обода. Загальна ширина п'ятдесят дев'ять, глибина сидіння сорок сантиметрів, висота від сидіння до підлоги сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів, регулюється, висота спинки сорок, важить вісімнадцять кілограмів, витримує навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Вживаний інвалідний візок в повністю робочому стані, є деякі дрібненькі недоліки, а, які буду вам показувати впродовж цього відео. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по висоті. Ось тут цей болтик винімаємо. Є ремені проти зісковзування ніг. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса, нічого не штопориться, підшипники в нормі. Передні колеса литі, протектор ще зберігся. Не скажу, що він ідеальний, проте ще буде їздити і їздити. Е, вилки металічні, не пластикові, як в китайських багатьох виробників. Е, є можливість регулювати по висоті сидіння, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса у відмінному стані. Подивіться, це у нас двадцять четверті колеса. Є царапини по ободу. Вони дрібні, проте вони є. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням знімаємо колесо. Блокування все працює. На рахунок недоліків зверніть увагу, бачите, тут є ось така насадка гумова для зручності блокування, а тут її немає. Ось це я вважаю недоліком. Ви вже собі робіть самі висновки. З другої сторони ідентична ситуація. Хороший стан протектора, муфта, блокування коліс, сидіння. Сидіння в хорошому стані, чорне, не вигорівше, тут є м'який наповнювач всередині, воно вам, можливо, здається трошки вигорівше, проте це не так, бо тут а, освітлення в мене таке. А, раджу я його зняти. Ось тут відкручуємо і закидаємо в пралку. Те саме стосується і спинки, воно легко знімається. А, так, знизу воно, бачите, таке типу брезент. А, боковушки оці всі, вони пластикові, проте все ціле, все ок. Підлокітники м'які, чорні, також не вигорівші. Звісно, що відкидаються.
Можна регулювати по глибині, тобто назад втопити підлокітник. Спинка. Спинка м'яка, тут всередині поролон. Також в хорошому стані. Позаду ось так виглядає. Тут, до речі, можна зняти ось ці ручки. Бачите, тут оце відкручуємо і винімаємо. Це підставка для костилів або тростини. Тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння. А це у нас, тако, якщо натиснути, то припіднімається перед, і таким чином легше долати різноманітні перешкоди, що попереду. Типу пороги чи бордюри. Загалом дуже непоганий візок, адекватна ціна. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.